Діти, сьогодні ми з вами завітали до школи пішохідних наук. Адже нам необхідно добре вивчити правила дорожнього руху. А ви знаєте, що вивчають у цій школі? Так, правила дорожнього руху. Хто закінчить цю школу, стане грамотним пішоходом. Він може подивитися навколо і дізнатися, що скаже йому вулиця. Перше заняття у школі пішохідних наук проведе наш великий друг і помічник Світлофор. Добрий день, мої любі друзі! Я дуже радий вітати вас у себе в школі. Ви, напевно, всі мене впізнали. Я Світлофор. Я красивий, кольоровий, маю зір такий чудовий, перехрестя регулюю, ще й права свої диктую. Я пропоную вам подивитися відео і згадати дуже веселу пісеньку про мене і пограти у гру «Сигнали світлофора». Якщо я засвічую зелений вогник, ви рухаєтеся, тобто крокуєте на місці, стрибаєте, кружляєте, легенько бігаєте. Якщо червоний, зупиняєтесь і швидко присідаєте. Якщо жовтий, стоїте на місці і плескайте в долоньки. Всі запам'ятали? Починаємо.
Зелений.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним.
Червоний.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий, стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Жовтий. Зелений.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим!
Червоний.
Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий,
Жовтий, стійте,
Жовтий.
стійте, обережно.
обережно, на зелений
Зелений.
Рух безмежний.
рух безмежний.
Жовтий. Червоний.
Ви так гарно рухалися. Сподіваюся, що й пісеньку про мене згадали. А тепер моє запитання. Скільки я маю очей? Так, вірно, три ока. Якого вони кольору? Ви такі молодці діти, правильно відповіли. Червоного, жовтого і зеленого. Оце так розумнички, все знають. Мені дуже радісно, діти, що ви добре вивчили сигнали світлофора. А тепер ми подивимося відео, в якому моя помічниця розповість вам про дорожні знаки і їх призначення.
Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатися й пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки.
Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуарі, дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів домів. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до школи або садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки.
Щасливої тобі дороги!
От і закінчилося наше перше заняття у школі пішохідних наук. Давайте, діти, разом подякуємо нашому вчителю. Дякуємо тобі, світлофорчику, за таку цікаву і корисну науку. До побачення!